Товариство, ну насправді, я, по-перше, мушу перепросити, якщо трошки буду запинатися, я вже 3 дні не сплю. Дякую вам, що ви сюди всі прийшли під ЦВК. Дуже вам дякую за вашу підтримку, вона відчувається. Знаєте, що хотів би сказати? Насправді, ця ніч, минула ніч, з неділі на понеділок, вона була дуже корисною для нас всіх. Тому що я впевнений, що ті люди, які ще, може, сумнівалися до цієї ночі, вони нарешті зрозуміли, що ніяких чесних виборів, ніяких чесних правил гри, ніяких переговорів чесних з цією бандою межигірською не може бути. Так, товариство?
Так.
Всі вже це відчули. Тому що ніяких виборів насправді вчора не було. Так, була передвиборча кампанія, так, була агітація, ми проводили сотні зустрічей, ми отримали цю підтримку. І екзитполи вчора показали, що 51% мешканців Шевченківського району нас підтримує. Більше половини, вдумайтесь, товариство. І оце були вибори. Але вчора виборів не було. Вчора була просто така технічна робота провладних членів комісій, яким зверху сказали, що ви, шановні, маєте намалювати стільки-то, стільки-то, і вони це малювали. От і все. Розумієте? І кожен з нас має зрозуміти, що з цим режимом, з цією бандою сьогодні грати в чесну гру, грати по закону, щось від них вимагати, просити насправді неможливо і немає сенсу. Тому що в будь-який момент вони можуть підмовити своїх тітушок, вони можуть проплатити своїм комісіям, вони можуть ще комусь там, своєму прокурору, своєму члену ЦВК, своєму голові ЦВК, своєму судді, своєму голові КМДА і всім цим бандитам мілким, посіпакам їхнім. Вони дають команду і все. І наш з вами голос нічого більше не вартий. Їм не цікаво, як ми голосуємо, їм не цікаво, що ми говоримо на мітингах, їм взагалі ми не цікаві. Їм цікаво тільки одне – їхнє бабло. От і все, товариство. І тому я сподіваюся, що кожен з вас, якщо ви мали якісь сумніви, ви вже це зрозуміли. І ця ніч, насправді, це не є наша якась поразка. Я це не бачу, знаєте, хоча роботи дуже багато було пороблено, але я не бачу, що це якась поразка. Я ще тиждень тому сказав, чи навіть 2 тижні, коли починалося це все на Майдані, правильно, ще 21 листопада, це бачите, так час швидко біжить, що вже <laughs> забуваєш дату. Але ще 21-22 я сказав, що взагалі цих виборів зараз не потрібно на тільки цих 5 округах. Має бути тотальне перезавантаження влади. Від президента до голови райдержадміністрації. Так, товариство?
Тому що якщо цього не буде, то ніякі 5 округів, ніякі 10 округів, ніякий міністр Захарченко, заступник міністра ще якийсь, третій прокурор, п'ятий суддя, нічого не зміниться. Тому що решта залишаються такі самі, система лишається така сама. Тому зараз у нас має бути у всіх одне слово в голові – Майдан. Знаєте, пароль має бути – Майдан. Ідемо на Майдан, ті, хто ще не вийшов. І стоїмо на Майдані за наші права, за майбутнє наших дітей, нашої країни. Стоїмо, поки ця межигірська банда не втече з нашої країни. Так, товариство? Я думаю, що по дорозі, поки будуть тікати, ще деякі на березах залишаться висіти. Так, товариство? Але ми маємо це зробити. Тому що якщо ми цього не зробимо, якщо ми зараз розійдемося, якщо ми підемо додому, то нічого не зміниться. Навпаки, буде ще гірше. І у нас буде гірше, ніж Білорусь, у нас буде гірше, ніж Росія, у нас буде пахан спочатку один Янукович старший, потім буде Сашко Янукович, потім буде Вітя Янукович молодший і так далі, товариство. Ну ми ж цього не хочемо, так? І ми цього не допустимо, товариство. Тому що за нами правда, за нами сила, за нами справедливість, а за ними тільки їхнє бабло. От і все. У них більше нічого немає святого в житті. Вони можуть купувати і продавати. Але нас не купиш. Всю Україну не купиш, товариство. І тому, попри все, попри цю ніч, попри ці вибори, знаєте, я от хотів би вам одним поділитися з вами таким просто фактом, як це все відбувалося. Олег Ярославович розповів, але просто таку коротеньку ремарку. Ви чудово знаєте, які були підкуп, всі це знають, ми це виставляли в інтернет. Всі знають ці тітушки, як знущалися над нашими членами комісій. Всі знають про ці каруселі, про ту чернуху, яка проти нас випускалася. Уявіть собі, за останні 2 тижні випустили 5 повнометражних газет на 12 сторінок, кольорових, про мене, який я поганий. Що нібито у мене дипломи не справжні, що я вигадав, що я, знаєте, я не вчився там, я це вигадав, намалював собі, хоча це все є скани. Що нібито я там когось там вбив, що нібито я там щось вкрав і так далі. 5 газет, отака чорнуха. І оце все відбувалося, товариство, але насправді це все була прелюдія, це все була підготовка. А от вчора вночі, коли закрилися дільниці і коли почався так званий підрахунок, то ніякого підрахунку не було. Там нічого не було. Просто дзвонили їм з їхнього штабу, головам комісій. Голова комісії режимний викидає ці бюлетені з скриньки на стіл, швиденько їх розкидає по кубкам, не оголошуючи, кому належить який бюлетень. Вони ці кубки нібито перераховують. Виявляється, що там 800 в купці за Пилипишина, 300 за мене, хоча на тій самій дільниці рік тому було 500 за мене, а 400 за Пилипишина. Так?
Вони розділяють ці кубки і все. Оголошуємо результат, комісія голосує. Наш член комісії каже: чекайте, а як це абсурдно? Давайте перерахуємо. Ми рахуємо ваші бюлетені, а ви рахуєте наші. Перехресний перерахунок робимо. А їхні голови кажуть: ні, ми вам не довіряємо, ви зіпсуєте наші бюлетені. Ви не будете перераховувати. Ну що, комісія, голосуємо? Голосуємо. Комісія більшість голосує, малює в протоколи, тітушки їхні, а на кожній дільниці, і це, повірте, не перебільшення, я сам проїхав особисто вчора 50 дільниць. На кожній дільниці по 10 тітушок, як мінімум, всередині ще заміна 10-15 зовні. Чому? Бо у них є технічні кандидати, і вони зробили з тітушок спостерігачів. І навіть їх нікуди не виженеш, бо вони ж спостерігачі офіційні, розумієте? І оці офіційні тітушки-спостерігачі відтискають наших журналістів, членів комісії, вони малюють цей протокол і везуть собі спокійно в окружну комісію. І отак виходить, що екзит-пол показував, що у нас 10 тисяч голосів перевага, а вийшло так, що нібито вони перемогли на 3 тисячі голосів. Розумієте? І потім, коли в окружній комісії ми вимагаємо перерахунок цих абсурдних голосів, окружна комісія теж повністю їм підконтрольна, з 18 людей тільки четверо наших. Вони кажуть, а на що перераховувати? Все чесно, все зрозуміло. В чому проблема? Розумієте? Тому насправді тут не треба якогось розпачу, тут не треба якогось суму. Насправді це просто має бути от останній вже такий показник, вже остання крапля, яка показує тим, хто сумнівається, тим, хто ще думає, що якось можна домовитись з кимось, так? Що якось там хтось прокинеться і подумає, що ні, ну нащо ж народ збурювати, навпаки гірше буде. Бо багато хто казав, Янукович не буде фальсифікувати вибори, бо він буде боятися, що від того гірше буде. Ну було таке, ви чули таке. Але яка різниця? Бачите, йому нічого, він не хвилюється абсолютно ні про що. Він собі сидить в Межигір'ї, спокійно, беркутом себе оточив, і у нього все добре. Тому ці вибори вчорашні, не вибори, а оцей процес, оця ніч з 15 на 16 грудня 2013 року, це має бути просто остання крапля, це має бути ще паливо для нашої революції. От і все, товариство. Все тільки починається. Слава Україні!